Черга на вакцинацію в медоб'єднанні Луцької міської тергромади простягнулась майже на увесь коридор. Тарас родом з Рівного, проживає у Луцьку. Хлопець прийшов отримати другу дозу вакцини.
Я орієнтуюсь десь година півтори і думаю, що можна буде вакцинуватись.
вісім п'ятнадцять прийшла, я тільки що вийшла. Дві години майже. Масово всі хворіють, і серед моїх дуже знайомих багато перехворіло і хворіють, і зараз, на жаль, лежать в реанімації. Я вважаю, що це як один з способів запобігти захворювання.
Розгортайте всі листочки, щоб я бачила, в кого яка вакцинація, чи ви зареєстровані. Після щеплення може бути біль, набряк, почервоніння в місці ін'єкції, підвищення температури тіла. Це все є нормальні, допустимі реакції.
Упродовж цього тижня кількість охочих вакцинуватися збільшилась, розповіла сімейна лікарка Анастасія Сирко. З її слів, щодня у цьому пункті вакцинації приймають до чотирьох сотень людей.
Це пов'язано з тим, що з двадцять першого жовтня закритий міжобласний виїзд без ковід-сертифікатів, без П Л Р-тестів. І, мабуть, ще з тим, що з листопада деякі верстви населення будуть відсторонені від роботи без збереження заробітної плати, і тому багато людей вимушені за своїм бажанням, не за своїм бажанням приходити вакцинуватися.
Заходять у кабінет щеплень по три людини.
Я вже перехворіла, знаю, що це таке, була місяць і вирішила зробити вакцинацію. Дуже кашляла, температура дві неділі була під сорок.
За кордон треба їхати.
А так би не робили?
Ніколи в житті.
Три години. Вистояли, все буде добре. Спочатку було страшно, нагальна необхідність, дивлячись з кількістю захворюваності.
У цьому пункті вакцинації щеплюють трьома вакцинами – AstraZeneca, CoronaVac і Pfizer. Сімейна лікарка Анастасія Сирко каже, люди самі обирають вакцину.
Всі вакцини придатні до використання, ми за цим слідкуємо, всі дотримуються температурного режиму вакцин.
Ніяких побочних ефектів абсолютно. Тільки тільки місце уколу трохи поболіло і все. Я через день я поїхав в рейс.
Стояти довго в черзі і все. А так все нормально вроді. Зараз така ситуація, що з пересуванням по країні от, погано. Кажуть, що треба вакцинуватись. Та й якось і прийшов, <laughs> зробив.
На території медоб'єднання Луцької міської тергромади станом на сьогодні працює чотири центри масової вакцинації і вісім пунктів вакцинації в амбулаторіях. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.